Сьогодні, коли світ навколо здається нестабільним, а люди працюють у дуже стресовий для нашої країни час, важливо дійсно триматися. І про те, як не втратити наснагу до роботи і до життя, говоримо з експерткою з продажів та кращою бізнес-тренеркою України за версією Ukrainian Business Award Людмилою Калабухою. Людо, вітання тобі.
Вітаю, друзі!
Давай почну з того, що ти дасиш відповідь на питання, що особисто тебе тримає в руках, ну і додає наснаги до життя і праці.
Я розумію, що я є зразок для дуже-дуже багатьох людей. І як би мені не було тяжко на серці, я маю тримати марку і спину. І щоб люди захотіли з нами мати справу, щоб захотіли в нас щось купувати, з нами спілкуватися, бути підписаними на наших соціальних сторінках на нас, ми маємо бути в тонусі. І тут, цитуючи свого одного учасника тренінгу, який мені сказав, треба бути в тонусі, інакше будеш в анусі. Та? Я просто собі дозволю цей вислів, тому що це максимально правильно. Ми маємо показувати людям, що не дивлячись на все, саме ми є цими людьми, які знають, що робити, коли ніхто цього не знає. Ми це маємо транслювати.
Але дивися, стрес, він викликає помилки у людей. Так часто відбувається, коли все в голові в тебе вибух якийсь, ти не можеш зібратися, наробиш купу помилок, як з цим тоді вправлятися?
В мене є надзвичайно класний метод, який я називаю тефлоновий ефект. Чула колись?
Розказуй.
Друзі, зараз ви почуєте історію, завдяки якій ви будете найбажанішими гостями у всіх компаніях, тим більше перед святами. Значить, такий невеличкий тест. Ти пам'ятаєш, яку політичну посаду обіймав на політичному Олімпі США Арнольд Шварценеггер?
Він був губернатором Каліфорнії, так?
Абсолютно вірно.
Угу.
Тепер наступне питання з зірочкою. А ти пам'ятаєш, з чого починав він свою кар'єру в Голлівуді? Як тільки приїхав?
Ну, він качався, в залі качався, і перші зйомки, реклами, напевно, були в нього, ні?
Шок-контент. Завжди, коли я питаюся про це в людей на тренінгу, обов'язково хтось є, хто так сором'язливо, потупивши очі, каже, ну він взагалі знімався в фільмах для дорослих.
Ага.
І це абсолютна правда. Я вам кажу дотепер, як інтернет-маркетолог, що 30% трафіку, коли люди шукають фільми для дорослих, вони дивляться ранні фільми Шварценеггера. Я, до речі, виступала у вас на радіо Галичина кілька років тому і робила стрім прямий в свою сторінку в Facebook і розказувала цю історію. Бачу, люди пишуть коментарі. Пише один хлопець: пішов дивитися ранні фільми Шварценеггера. Потім я розказувала багато ще різних прикладів, як тримати себе в руках.
Угу.
Бачу коментар від нього наступний. Фільмів зі Шварцом не знайшов, зато надивився інших. Так от, Значить, до чого тут мова? Він починав з фільмів для дорослих. І от уявляємо собі прямий ефір. Журналісти питають Арнольда Шварценеггера: ви хочете бути нашим губернатором, а починали свою діяльність з фільмів для дорослих. Як ви це відкоментуєте? Як ти думаєш, що відповів Шварценеггер?
Це досвід. Ні?
Прекрасно. Боже, що я тільки не чула? Я чула, я і зараз ого-го, що там, що в політиці то саме. Значить, мені це подобалось. Але насправді він відповів те, що увійшло в історію світової журналістики під назвою «Тефлоновий ефект».
Угу.
Він сказав: ви мене зараз питаєте про минуле, а ми зібралися тут, щоб поговорити про майбутнє. Наступне питання. Отже, ми всі маємо мати тефлоновий ефект. Як би ми не помилилися, як би ми щось не забули, якісь факапи, не треба постійно це пережовувати, ходити з цим, а я міг би так, а чому я не так? Все, у нас має бути тефлоновий ефект. До нас нічого не має липнути. Це було в минулому, а зараз ми живемо в теперішньому і створюємо своє майбутнє. От як треба перепрацьовувати власні помилки.
Ну чекай, ну а як знаходити той внутрішній ресурс, коли, здавалося б, вже і вигорів, і сил обмаль, і вже й жити не хочеться?
Я дуже багато даю таких методів на своїх тренінгових програмах, а також в своїх книжках. Зокрема, в книзі «Почніть говорити ні». І от, друзі, я з вами поділюся методом, який дуже добре працює. Це так звані позитивні якоря. Що це таке? Ми маємо згадувати у своєму минулому щасливі моменти, коли нам було добре. Насправді це дуже просто збирати їх у скарбничку. Поставте фото на заставку телефону, збережіть в галерею фотографії з ваших подорожей, з ваших якихось перемог. Вони не обов'язково мають бути матеріальні, не обов'язково мають бути якісь гучні. Але просто ви подивилися і подумки перенеслися в ці щасливі моменти. І тоді настрій дивовижним чином йде вгору і з'являється мотивація. Вам є для кого і для чого жити. До речі, під час обстрілів в укриттях я постійно перебираю в пам'яті, яке в мене було прекрасне життя, і мені є для чого і для кого жити.
Ну, крім того, ти часто акцентуєш на подорожах. Це варіант для того, щоб відновитися, так?
Однозначно, я величезний фанат подорожей, і я, друзі, вас просто закликаю максимально собі це дозволити в нашій реальності. Не обов'язково їхати світ за очі в якісь далекі країни. Поїдьте Львівщиною, поїдьте своєю областю. Є прекрасні туристичні компанії, які акцентовані, власне, на локальному туризмі. Не маєте можливості поїхати на 2 дні, поїдьте в одноденну подорож. Нема можливості, підіть в парк на 2 години.
Зрештою, хоч кудись підіть і провітріться.
Якщо навіть цього нема, буває всяке. Дуже класний лайфхак. Ходіть туди, куди ви ходите, незвичним маршрутом. От я прям себе змушую пройтись по іншим вулицям. Для чого це потрібно? Формуються нові нейронні зв'язки. І ті проблеми, які нам здавалося, ну, їх неможливо вирішити, ми зразу бачимо їх під іншим кутом. Подорожі неймовірно. І оце от нове, що входить в нашу реальність, ну, воно не коштує грошей, воно дуже надихає і дає опори.
Скажи, будь ласка, чи існують у тебе такі червоні прапорці, або можеш підказати, як знайти ті червоні прапорці в собі, щоб зрозуміти, що все, я на межі виснаження?
Коли тобі просто хочеться, відкриваєш список справ, хочеться закрити, піти в Тибет, в монастир і заховатися. Значить, тут треба просто глибоко подихати, зробити паузу. Я, наприклад, нещодавно відкрила для себе приготування їжі. У мене тепер весь TikTok – це суцільні рецепти.
О,
Я накупила всі різних гаджетів. У мене чоловік щасливий, каже, боже, що відбувається? І для мене це, ну, зміна діяльності, нові нейронні зв'язки. До речі, про їжу. Я маю такий цікавий лайфхак про запахи, як вони впливають на нас, як вони являються нашими позитивними якорями і як за їх допомогою нас змушують більше купувати. Розказати?
ну, звісно.
Отже, не тільки ми такі мудрі, і мої читачі моїх книг, які збирають себе докупи і входять в тонус за допомогою позитивних якорів, це дуже класно використовують в бізнесі.
Угу.
Просто себе згадаємо, коли ми заходимо в супермаркет, який запах насамперед нам просто б'є, і ми в ньому як в коконі, такий позитивний і приємний.
Ну, дивлячись, який супермаркет, в мене випічка, напевно, що.
От, випічка, друзі!
Угу.
Невже ви думаєте, що величезні супермаркети не мають системи вентиляції, яка видуває цю випічку, коли там печеться? Відкриваю страшну таємницю, як людина, яка навчала компанію, яка займається аромомаркетингом. Тобто цей запах спеціально там розпилюють. І в які спогади він нас повертає, свіжої випічки? Юля, я хочу послухати тебе.
Ну, та дім, це бабусі, її пиріжки з печі. Однозначно, це щось про дитинство і щось приємне, світле, тепле і мирне.
О, і от в такому стані за допомогою аромамаркетингу ми, звичайно, скуповуємо все, коли прийшли купити тільки одну зубну пасту, та?
Угу.
Або, наприклад, мило, яке в нас закінчилося, вивозимо повний візочок. Отже, позитивні якоря – це є запахи. Далі, знаєш, які розпилюють запахи за допомогою аромамаркетингу в компанії, які продають дорогі авто?
Угу.
Ну, як ти думаєш?
Запах дорогого автомобіля, ми знаємо цю пахнючку, <laughs> знаєш, з салона автівки. То я не знаю, гуми свіжої. Що це за запах?
Що спонукає чоловіків більше купувати і хотіти авто?
Да, не будете...
Запах грошей?
<laughs> Абсолютно вірно. І запах грошей, які розпилюють в салонах дорогих авто, це запах шкіряного салону.
Так.
Ви думаєте, там пахне від того, що там в машинах є? Ні, ні. Більше того, я дуже багато навчала салони продажу весільних суконь. Так.
Боже, а чим там пахне?
О, дівчата, хлопці, відкриваю вам секрети. Спеціально подібрана композиція з лимоном і корицею. Вона розслабляє наречених, бо вони дуже в стресі, як правило, всі, і спонукає швидше обирати плаття, менше стресувати і швидше і більше витрачати грошей.
Угу. Так.
Друзі, ви розумієте, чому мої книги бестселери? Тому що я пишу там про життя, що люди розказують, що я бачу, і це неймовірні відкриття. Отже, наша ж передача про те, як працювати зі стресом. Давайте зробимо невеличке резюме. По-перше, ви маєте транслювати людям, що ви знаєте, що робити, коли цього не знає ніхто. Ви маєте бути в тонусі, інакше ми пам'ятаємо, де ми всі опинимось, як цитуючи мого учасника тренінгів. Наступне, ви маєте мати тефлоновий ефект. От прямо якщо вам потрібен був дозвіл, друзі, відпускаю вам цей гріх, діти мої, ваші помилки вам повністю всі прощаються, анулюються, і ми живемо теперішнім і майбутнім, цитуючи класиків. Та? Наступне, ми завжди під рукою і в скарбниці нашої пам'яті маємо позитивні якорі. Збирайте їх в скарбничку. Прямо фіксуйтеся на хорошому, що відбувається в вашому житті. Смачна кава, запах кави, смачний круасан, який дуже вдався сьогодні кухарю. Хтось вам сказав добре слово, комплімент. Чомусь ми дуже добре пам'ятаємо, що нам пишуть тролі. А то, що нам люди дякують за хорошу роботу, за позитивний настрій. Ось на цьому треба фіксуватися і збирати в свою скарбничку. Ну і, звичайно, знати і, може, не сильно вестися на ті моменти, які за допомогою маркетингу використовують люди, щоб ми більше купували. Така секретна інформація для бізнесу від бізнес-тренера. Отже, друзі, попереду свята, і тільки від нас самих залежить, яким ми увійдемо туди настроєм. Тому я вас всіх вітаю, бажаю вам усього найкращого. Тримаймося, тримаймося, ми маємо встояти.
Нехай ця розмова стане такою маленькою, а може й великою опорою для тих, кому зараз непросто. А це більшість представників нашої країни. Тому, Люд, тобі дуже дякуємо. З прийдешніми тебе також святами вітаємо. І нехай твій досвід далі шириться нашою країною і за її межами, і комусь стане корисним. Дякую.